Сьогодні друге травня. Так, це селекція. Показую, після приморозків двадцять сьомого було мінус один, двадцять восьмого було мінус три. Робив дощування, чекав пару днів, з прилипачем дощування робив. Ну, воно трошечки, трошечки, але все ж таки це показник того, що дощування дуже допомагає. Воно прилипало буквально, обволакувало все. І от мінус три витримало. Я от спеціально не знімав. Ні, у мене є знімки. Але я чекав, поки пройде день-два. От воно трошки все ж таки. Але такого, як у мене було, один раз у мене пропало дванадцять з половиною тисяч саджанців однорічних. Один раз сім тисяч з копійками там. Дивіться, все ціле. Все ціле. Це моя власна селекція. От пам'яті Затокового. Один із найпізніших він починає вегетацію. Дивіться, взагалі в якому стані. От ще він один. Спочатку от буде чоловіче суцвіття. От саджанці, які повище, так само. Все ціле. Не, скажімо так, не полінився. Слава Богу, це Божа милість, що все ціле. Я просто бачив, що у людей мінус три було до без чогось вісім ранку. От, покажу навіть, слава Україні, доросле. Ну, дерев, деревце вже більш таке. Ось воно, все ціле. Дивіться, нема оцих після морозу. Дивіться, навіть, навіть цвісти, слава Україні, ось-ось буде починати. Потім покажу вже, як воно зав'язалося. Це гібрид під назвою, поки що в мене Су три. Так само два цих приморозки витримав, навіть більше. Я сподіваюся, що навіть буде те, що я запилюю, навіть і тут щось буде. Тому що дуже гарний препарат приміняю з прилипачем. І от дивіться, слава Богу, все воно витримало ці два приморозки. Особливо цей другий, коли було мінус три.
Алі, да, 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 слава Богу.